Загальний комітет Парламентської асамблеї О Б С Є з демократії, прав людини та гуманітарних питань закликав звільнити викрадених і незаконно ув'язнених у Росії українців. В оприлюдненій на сайті організації резолюції вказано імена українського народного депутата Надії Савченко та кінорежисера Олега Сенцова. Збереження місця у Єврозоні для Греції залежить від саміту країн Є С, запланованого на дванадцяте червня. Під час саміту голови держав та урядів усіх двадцяти восьми країн Є С обговорять підсумки грецького референдуму. Берлін вимагає від Афін до дев'ятого липня надати пропозиції щодо розв'язання кризи. Напередодні голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер заявив, що Брюссель має
Name and the media who present before.
Et Mitterrand aussi dimanche, mais après-midi.
сценарій на випадок виходу Греції з Єврозони. Рада Федерації Росії вимагає від Мін'юсту, Ем Зе Ес та Генпрокуратури перевірити діяльність низки іноземних некомерційних організацій на території Ер Еф. До так званого патріотичного чорного списку увійшли дванадцять організацій, зокрема Фонд Сороса, Freedom House, Всесвітній конгрес українців, Кримська польова місія з прав людини та інші американські та українські неурядові організації. Китайський фондовий ринок обвалився майже на сім відсотків. Через це понад п'ятсот компаній зупинили торги своїми паперами на біржах Шанхая і Шеньчженя. Загалом від середини червня акції китайських компаній здешевіли на тридцять відсотків. восьмого та дев'ятого липня в Уфі відбудеться саміт країн БРІКС. Напередодні учасники домовились про створення спільного валютного фонду в сто мільярдів доларів. А на десяте липня у місті заплановано саміт Шанхайської організації співробітництва.